Другий етап завершений, і потрібно підвести підсумки загального рейтингу у чоловіків. Йоханнес Тігнес Бьо займає першу позицію, маючи дві перемоги та одну срібну медаль та 339 пунктів. Стурла Лейгрет на другій позиції, маючи одне срібло та три бронзи – 304. Еміліан Жаклен – одна перемога та одне срібло – 246. Ерік Перо – одна перемога та 222. Себастьян Самуельсон – одне срібло та 208 пунктів. Дмитро Підручний – 101, 18 позиція. Віталій Мандзин – 98, 19 позиція. Та Антон Дудченко – 83, 24 позиція. Перейдімо до загального заліку естафет, де Франція має повну домінацію, дві перемоги та 180 пунктів. Норвегія – дві срібні медалі та 150 пунктів. Швеція – дві бронзи та 130 пунктів. Німеччина – 105. Сполучені Штати – 90. Фінляндія – 87. Словенія – 85. Італія – 72. Україна – 70. Та в Кубку нації Норвегія на першій позиції, маючи 2478 пунктів. Франція друга – 2466. Швеція третя – 2169. Німеччина четверта – 2085. Та Україна на п'ятій позиції – 1807. Чехія шоста – 1794. Будемо вболівати та підтримувати наших атлетів на наступному етапі в Ансі. А ваші очікування пишіть в коментарях.